Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, 4 квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Сесія міської ради відбулась із перешкодами. Ні мікрофони, ні система «Рада» не працювали. Громада Буковини зустрілась з головою Вищої ради народних зборів України Миколою Маломужем. Минулими вихідними у Чернівцях висаджували алею слави загиблих героїв АТО. І першочергово хочемо повідомити вам про те, що сюжет наших журналістів, який вийшов у п'ятницю 1 квітня, про те, що в річці Прут завелись небезпечні крокодили, не є правдивим. І сподіваємось, ви зрозуміли, що це був лише першоквітневий жарт. Тому, відпочиваючи на річці, хвилюватись про крокодилів не потрібно. Сесія міської ради із перешкодами. Ні мікрофон, ні система «Рада» не працювали. Та навіть попри це, під час п'ятої сесії міської ради депутати змогли приймати рішення. Які саме і як все відбувалось – у сюжеті.
Це вже друга спроба депутатів розглянути питання порядку денного п'ятої сесії міської ради. Перша була у четвер, 31 березня. Виконувати обов'язки їм традиційно щось заважає. Цього разу ні система «Рада», ні мікрофони не працювали.
Посвятити цю сесійну залу давно пора, я знаю, <laughs> що тут же важко щось коментувати.
Понад півгодини минуло, і депутати таки розпочали роботу. Вирішили.
Ми будемо голосувати руками.
Попри такі незручності, досить швидко приймали рішення. Вирішили таки звернутись до президента України, Кабміну та Міністерства оборони України щодо передачі будівель, які знаходяться на балансі Міністерства оборони України, в комунальну власність територіальної громади Чернівців. Також закликали Верховну Раду збільшити частку української мови в ефірі. І опісля вислухали обурених мешканців Чернівців.
Законне будівництво.
Приписи є, а не виконуються ці приписи.
Мешканці вулиці Комарова скаржаться на незаконне, як вони вважають, будівництво. На їхню думку, тих, хто зводить будівлю по вулиці Комарова, 23, немає відповідних документів. З позитивного більшість мікрофонів таки запрацювали. Міський голова звертається до депутатів.
Прошу голосувати про звернення до Чернівців М Міськрем про відключення даного об'єкту.
Окрім того, депутати проголосували за створення комісії, яка перевірить документи забудовника. Із питань незаконного будівництва перейшли до питання дітей. Зокрема, депутати підтримали рішення про виділення грошової допомоги на дороговартісне лікування двох важкохворих чернівецьких дітей. І опісля розпочали суперечки щодо коштів, які варто виділити футбольно-спортивному клубу «Буковина», а саме 700 тисяч гривень чи таки 1,5 мільйони.
Більшість депутатів підтримало пропозицію, що все-таки виділити поки що 700 тисяч і звернутися до обласної ради. А спочатку давайте почекаємо, що обласна рада дасть, а тепер вже вноситься пропозиція всю суму дати за рахунок міського бюджету. Все-таки є прохання дочекатись, що нам дасть обласна рада.
Загальний бюджет клубу, він більше 5, це, ну, біля 6 мільйонів. Тому ми просили хоча б 1,5 мільйона. Я не прошу 5, там, 6 мільйонів і так далі. Самому тягнути, я вже теж пояснював, говорив, дуже важкувато. З областю я говорив дуже багато, от далі розмов взагалі нікуди питання не йшло.
Врешті депутати таки вирішили надати фінансову підтримку ФСК «Буковина» на 2016 рік – 1,5 мільйони гривень. На такі важливі питання, як створення виконавчого комітету міської ради та питання бюджету, часу забракло. Тож їх перенесли на інше засідання. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Громада Буковини зустрілась з головою Вищої ради народних зборів України Миколою Маломужем. Він розповів чернівчанам про тіньові схеми казнокрадів та про те, як керували країною у перші роки її незалежності. Більше далі.
Вони міняють лише козир, а гравці ті ж самі. Це ж потрібно так працювати, так керувати, щоб з найбагатшої країни Європи, яка є Україна, з найбагатшими за ресурсами економічними, соціальними, трудовими і так далі, довести цю країну до того, що ми на останньому місці в Європі за рівнем життя.
Саме з таких слів розпочав зустріч з головою Вищої ради народних зборів України Миколою Маломужем голова виконкому ЧОО «Майдан». Сам же Микола Маломуж розповів про те, як президенти України керували державою.
Я був просто прямим свідком і контакту з кожним президентом України. Ці люди, я вам скажу, не здатні розбудувати державу. Не дивлячись на те, що Леонід Макарович з перших днів надавався рекомендації, як розбудувати державу в цілому. І при всіх гаслах їх, при всіх виступах перед вами, перед нами, вони творили навпаки. Одні лозунги були для людей, а друге – це свої власні заводи, пароходи. Ми знаємо, що тут же два пароходства було приватизовано першим президентом України. Тут же контрабанда зброї, воюючу Югославію.
Тут же тіньові приватизація заводів, і так продовжувалося з кожним президентом.
Також Микола Маломуж розповів і про продаж державних заводів та вимагання.
Я просто скажу, от колега не раз сказав, я трубку в нього забирав прямо в кабінеті, я говорю, що ти робиш? Що ти даєш Вишиванюку вказівки передати заводи, або Щербаню там на Донеччині, а тоді на Сумщині інші заводи. Говорю, це злочин, це гріх навіть, якщо ми говоримо так. Ну це так треба, це велика політика. Я говорю, велика політика – це злочинна політика. Точно так же підтримка корупціонерів Лазаренка, який грабував і брав взятки хабарі разом з Тимошенко Юлією Володимирівною, створював ці корупційні схеми. Це був монстр, який нищив людей, технології і ставив під автомати реально директорів заводів, які ж повинні віддавати акції. Зараз вони рядяться в різні раси, там білі, там все інше, але розпочинали вони цю основу.
Голова Вищої ради народних зборів України закликав не обирати і не давати посади представникам злочинної влади та тим, хто вже намагався очолити країну.
Пропонувалося Кучмі по 126 осіб, я прямо кажу конкретно, хто йде на прем'єра, це дійсно віддані люди з моменту народження перевірені, аж до того моменту, поки передбачає їх призначення в будь-якій сфері діяльності, і в економіки, політики, енергетики, безпеки, оборони, фінансів, по всім напрямкам. І що? І вибудовувалась нова потужна тіньова модель з бандитами на чолі, паралельно, тому що на сходках не просто бандитами при владі, а на сходках бандити вирішують, кого призначаємо. Ми вже говорили не раз, от навіть Януковича, де вирішує питання перший раз призначити? На сходці.
Микола Маломуж, голова Вищої ради народних зборів України, розповів більше в ефірі телеканалу «Чернівці». Переглянути повтор програми «Пряма відповідь» за участю Миколи Маломужа ви зможете вже у четвер. Початок о 22 годині рівно. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Протягом вихідних у Чернівцях відбулось 9 пожеж, на одній з яких загинула людина. Випадок трапився в селі Біла Криниця Глибоцького району. Внаслідок пожежі в одному із будинків загинув місцевий мешканець. Більше про це далі.
3 березня близько 5 ранку в селі Біла Криниця Глибоцького району на згарищі, яке ви бачите за моєю спиною, загинув 33-річний місцевий мешканець.
Момент прибуття рятувальників вогнем було охоплено вся будівля. Швидкому поширенню полум'я сприяло те, що будівля була дерев'яна, ось тому вогонь швидко поширився по конструкціям будівлі. Рятувальники ліквідували пожежу. Під час ліквідації пожежі в будинку було знайдено тіло чоловіка, 33-річного чоловіка. За попередніми висновками до пожежі могло призвести небережне поводження з вогнем.
Про пожежу рятувальників повідомили сусіди, які до приїзду вогнеборців намагалися самотужки погасити вогонь.
И сюда прибежал, тут было пару человек, вот этот, что меня позвал.
И собирать, ну, войти в дом бесполезно, потому что все окна и вокруг, весь дом там пылал, и крыша там, все такое.
Вони 7 годин тушили, ці хлопці. Уявляєте собі, 7 годин вони оце тут борсились біля цього, не могли оці стінки всі повалити. Все, воно, ми їм казали, давайте вже все розваліть, тому що ви поїдете, а ми зараз будемо горіти, зараз до нас перейде.
Наразі тіло загиблого чоловіка доправили на судово-медичну експертизу. Остаточні причини виникнення пожежі встановлюються. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За останні 3 доби на території області сталося 5 пожеж через загоряння сухої трави. Як правило, до таких ситуацій, за словами рятувальників, призводить необережне поводження з вогнем. Про те, як запобігти лиха та як діяти в таких ситуаціях, у наступному сюжеті.
1 квітня в селі Динівці Новоселицького району сталося загорання сухої трави. Через сильний вітер полум'я за короткий час поширилося на значну площу, де неподалік знаходився дачний будинок. Місцевим рятувальникам вдалося ліквідувати полум'я та врятувати будівлю. До пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Схожий випадок, але з більшими наслідками, трапився в Чернівцях на вулиці Березівській. Через загорання сухої трави та поширенню вогню було знищено господарську будівлю та речі домашнього вжитку.
Встановленням теплої погоди кількість пожеж через спалення сухої трави в нас, на жаль, зростає. І в чому небезпека цих пожеж? Це те, що, спалюючи суху траву, люди інколи не замислюються над тим, що пожежа за досить короткий проміжок часу охоплює значну площу і, відповідно, можуть бути знищені і матеріальні цінності, а також може бути піддано загрозі і саме людське життя.
Всього у цьому році на території Буковини виникла 21 пожежа через загорання сухої трави. В минулому році сталося 132 таких пожежі, на одній з яких загинула людина. Управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до громадян.
Якщо вже ж розвели багаття, то потрібно контролювати, як воно горить. Коли ви залишаєте місце, обов'язково потрібно залити багаття водою. Також слід пам'ятати про те, що багаття в жодному разі не можна розкладати біля сухої трави, поблизу житлових будинків, дерев чи інших насаджень.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
1 квітня в селі Опришени Глибоцького району на відкритій території поблизу озера один з місцевих мешканців виявив 5 невідомих вибухонебезпечних предметів. На місце знахідки були викликані фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС України в Чернівецькій області. Рятувальники вилучили небезпечні предмети та провели додаткове обстеження прилеглої території. Застарілі снаряди знешкодили у встановленому порядку.
На місце групою піротехнічних робіт встановлено, що дані вибухонебезпечні предмети є протитанкові міни часів Другої світової війни. Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух.
Минулими вихідними у Чернівцях висаджували алею слави загиблих героїв АТО. 22 молодих дуба, які символізують загиблих протягом останнього року буковинців, висаджували студенти, сім'ї загиблих та волонтери. Більше у сюжеті.
22. Саме стільки висаджених молодих дубів отримують імена 22 загиблих на сході героїв України, адже кількість буковинців, що не повернулись, продовжує тільки зростати.
К сожалению, семья погибших воинов АТО увеличивается. На сегодняшний день ровно за год у нас еще 22 погибших героя, и поэтому мы сегодня продолжаем эту акцию. Мы похоронили наших павших в земле, а их душа вознеслась к небу.
Нашої країни сьогодні. Наш обов'язок, наш вклад в цю війну – це
Так и дерево.
Я не раб, бачу, ти не раб, то, мабуть, пора, щоб змінилась гра, розірвемо їхні права.
Алею слави воїнів АТО відкривали сім'ї загиблих, волонтери та перехожі чернівчани. Ті, кому вдалося повернутись живими, кажуть, найменше, що можна зробити, це пам'ятати.
Ця акція дуже потрібна. Залишаться ці дерева в місті. У кожного буде ім'я, у кожного буде прізвище, а кожна гілка – це не тільки мати, не тільки дружина, а велика сім'я загиблих. Як мінімум біля 4 дерев зупинюсь на довше часу, ніж біля решти.
До увіковічення пам'яті про буковинців, які героїчно захищали батьківщину, долучились студенти, члени сімей загиблих та пересічні чернівчани.
Це є дуб, якщо не помиляюсь, звичайно. Ось закопувалося, вставлялися ось такі підтримувачі, прив'язується мішковина. Я думаю, тим людям, які повернуться, буде приємно бачити місто, в якому проростають нові дерева, нове, як можна сказати, символ нового покоління, яке росте. І
Вільної і помилуй.
Насамкінець священики Київського патріархату читали молитву за загиблими на сході.
Дуже прикро, що не всі. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, що життя своє за волю, незалежність, правду і цілісність України віддали.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.